І всім слава Україні, з вами завжди я, Керпер в Майнкрафті, і як ви думаєте, що я тут роблю? От що я тут роблю? А, так це ж ми на блоці, точно. І тут повністю все покрито бар'єром. І я не знаю, як ми вижимо, тому давайте ми зламаємо наші блоки для того, щоб зробити якусь невеличку платформу, для того, щоб було більше місця, щоб нам було поки більше місця. Я хочу собі добитися до дерева, тому що мені треба дуже сильно дерево для того, щоб скрафчувати різні інструменти, скрафчувати різні, типа кайла, наприклад, лопату, мотику і все так далі. І тут ще можуть спавнитися якісь, наприклад, тварини. А тварин може спавнитися купа, то як свиня, корова, вівця, ну, любий моб, навіть ворожий і нейтральний, да. І ще, ой, так, і ще, давайте тут ще знову розширимо територію, де буде тут трава, я буду ритися. О, я пройшов якийсь перший крок для того, і давайте ми ще продовжимо тут ритися. О, мох, тепер нарешті ми докопалися до дерева, і тепер... Але тепер тут треба означити. Я означу все тут мохом. Отак. Отак означу для того, щоб не забути, де треба копати. Щоб не загубити наш один блок і щоб не розкопувати всю цю поверхню. Тобто всю цю штуку, як там його назвати, я забув як. Ну, цю платформу не знищувати, коротше. Ну, ви зрозуміли. Давай, починаємо. І тут мені прийдеться вижити аж цілих 50 днів. Це відео буде по частинках, тому обов'язково підписуйтесь на канал, поставте вподобайку і ще долучайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання все, як завжди, в описі. Ну а поки ми ще нарешті добули собі... Ой, а де дерево? Я ж добув щойно дерево. А, я ще його не добув, точно. Ну давайте ще добудемо ще одне дерево, і у нас вже є 7 дошок, тому... Ой, тобто колоди. Так, тепер ми скрафчуємо дошки. Тепер ми скрафчуємо не верстак, палки. Все, тепер я хочу зараз скрафтити всі необхідні інструменти для того, щоб ламати. Я скрафчу спочатку лопату і сокиру для того, щоб копати траву і рубати дерево. Так, тепер ми починаємо. Ну, мох не лопатою, а. Вот, тепер буде так набагато швидше рубати мох. Ну, не траву і мох. Вот, тепер ми нарешті Так, у нас вже є, лежать в мене 43 земля, тому я хочу тут розширити свою територію для того, щоб були якісь тварини, для того, щоб я їв і розмножував. І ще я хочу збудувати собі якийсь шикарний будинок для того, щоб якось вижити. Тому це відео буде по частинках, тому не пропускайте мої наступні відео про один блок. І ці відео про один блок дуже часто, тому навряд чи в мене буде 1000 переглядів, або навіть ще й 2000, або навіть 100 тисяч, я не знаю. Саня і Каспер знімають, ви знаєте, ну, якщо ви потрапили на моє відео, то скоріше ставте лайк, бо тому що мені не вистачає лайків. Ну, і чекаю на ваших вподобайок також. Ну, а поки я Все це говорив, я нарешті здобув 6 дошок. Але я не знаю, для чого тут поставили бар'єр. Оце мені питання. Ну, а я поки вже зібрав 42 дубових дошок. Тому давайте ми попробуємо скрафтити нарешті кайло. І якщо мені випаде цей вже крок другий, я хочу нарешті вже добути камінь для того, щоб робити вже кам'яні інструменти. А кам'яні інструменти завжди швидше копають. Тому, нарешті, ми давайте добуваємо ще давайте. І я зараз не знаю, коли буде, але в мене дуже багато моху. Тому давайте ми його теж розпоставимо для того, щоб була більша платформа і щоб зекономити землю. І так, ну, ой, бляха, чуть не звалився з цього, з платформи. Ну, а я поки в мене мало, залишається мало з цього моху і... Так, і все. Ми зробили, типа, коло цього моху. Давайте ми продовжимо добути дерево. Ну, то продовжимо добувати, коротше. Давайте, погнали. Так, <laughs> сокирою. Ну, трохи незручно, що треба поступово міняти інструмент. Так, ні, трава, трава, дерево. Ну, поступово міняти мені дуже важко інструмент для того, щоб його випадково не поламати. Так. Ой, бляха. Так, рукою, <laughs> рукою. А ні, тепер лопатою, лопатою, лопатою. І давайте ми нарешті вже зробимо якусь, наприклад, у мене вже є стак, і я не знаю для чого, що з ним цим робити. Тепер давайте ми нарешті розширимо нашу територію. Я хочу зробити вже нарешті собі якийсь початковий будинок для того, щоб я міг жити в цьому будинку і щоб злі боби мені не заважали спати і мішати мені, коротше. Я тут маю розпоставити факели, але в мене немає вугілля. А вугілля можна добути із дошок. А мені потрібна пічка. Коротше, мені треба дерев'яне вугілля для того, щоб скрафтити факели. Факели можна ще крафтити із дерев'яного вугілля, я в цьому дізнався, в цьому Майнкрафті. Бо я в Майнкрафт вже граю дуже давно, я не знаю. О, селянин, що ти тут торгуєш? Так. О, друзі, мені випав ось цей ось селянин, який торгує якимось речами. Ну, за 4 дошки, за 4 типа колоди він може дати мені необроблене залізо для того, щоб цей... О, листя, що не було. Так, давайте нарешті будемо добувати аж до... О, дерево, мені якраз дерево треба. Але мені для чого ось одне необроблене залізо, якщо за... Так, о, якраз одне, останнє.
Так, а ну. Він лише продає. Ну, добре, <laughs> попробуй. Ну, то хоч поторгувався з селянином, я не знаю, для чого мені одне необроблене залізо, по-моєму, я тупий. Ну, нічого страшного. Може, наступний раз може бути якесь нове. Так, добуваємо, добуваємо. Ну, давайте ми нарешті розширимо нарешті свою територію. У мене якраз вже стак цієї землі. Для чого цей стак? Тому давайте ми нарешті розширимо свою територію для того, щоб будувати якусь халупу, для того, щоб ми могли жити і, повторюю, щоб моби злі не заважали. Тому нарешті ми збудували якусь цю. І давайте ми приступимо. Я не знаю, чи мені вистачить дошок, чи не вистачить. Давайте ми це і перевіримо. Так, ну, погнали. Тільки не кажіть, що я нубік в Майнкрафті і щоб я не будував цю халупу. Просто це буде моя початковий дім. А що ти тут? Давай, іди вниз, а ну, іди вниз. Так. Будуємо нашу хату. Ну, мені, по-моєму, вистачить, має вистачити. Тому що просто так, <laughs> я сказав. Та блін, ну селяни, ну не мішай, будь ласка. Тут в мене буде вікно, тут буде теж вікно збоку. Ой, ну нічого, то буде цей стеля. <laughs> Ой, тобто цей стеля, так. Так, двері. Тобто, ай, так, та блін. Мені тепер треба було ламати через тебе, селян. Ну добре, все. Ми нарешті збудували, а ці дошки ми ламаємо. Все, ми нарешті зробили якийсь початковий будинок для того, щоб ми могли нарешті, як я вже сказав, жити. Так? Ну, тут мені мішають блоки, а в цілому будинок вийшов такий нубський, нубський, я би сказав. Ну, давайте ми ще хоч підлогу змінимо, для того, щоб було це шикарно, шикарно, прям так. У мене лопата, по-моєму, скоро зламається. Давайте я включу. Ой, не то хітбокси. Я хочу розширені ці налаштування. О, все. Скільки мені лишилося? Одна, одна тичка і все. Одне копання і все. Мені лишилося лише одне копання і все. І в мене мінус лопата. Дивіться, одна тичка. Все, і все, і в мене немає цієї лопати. Тому, ну, прощавай лопата, зараз ми зробимо нову. Якраз в мене вистачає якраз палки і дошок. Все, ми скрафтили лопатку нову і ще попробую ще скрафтити цей листя. Так, трава, мох, трава, листя, листя. О, дерево! О, якраз дерево. Яке це дубове? Дубове. Ну, добре. Чому мені смерекове не випадає, цікаво? Угу, так, листя. О, паросток, паросток, мені якраз паросток дали, дивіться. Тепер ми можемо листя збирати. Давайте ми трохи розширимо нарешті територію для паростка, для того, щоб він ріс, для дерева. О, якраз вже вечір стає, я не знаю для чого. Ну, давайте ми нарешті вже розширимо нашу територію для того, щоб було дерево з паростка, звичайно ж, створиться дерево. О, якраз місяць, сонце. Все, по-моєму, ми вже нарешті збудували. І ставимо ось тут збоку паросток. Я не знаю, чи він проросте, чи ні. Буду надіятися, що проросте. Тому давайте ми продовжимо будувати. Мені якраз наплювати на ніч, що мені злі моди не помішають. Головне, щоб скелет. Опа, то що таке? А, блін! Ні, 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 Блін, друзі, я впав! Я впав! Я потратив всі свої ресурси, ні! Друзі, я просто впав! Через того, що це? Через то гамно повне. Блін, але я всі впав, всі ресурси, ви бачили, як я епічно впав? Тому я буду тепер отак робити. О, якраз дерево, якраз дерево. Добре. Бо через оцю ось блок, я не знаю, як на це відреагувати увагу. Я просто впав через той блок і все, і я потратив всі свої ресурси, всю свою землю і так далі. Все, ну зато я нарешті можу скрафтити сокиру і лопату для того, щоб цей ламати, копати і збирати. Так. О, і я через той блок впав. Так. Ану, ану. О, дерево якраз. Давайте добуваємо. І моя ціль — це якось прожити 50 днів, як я вже сказав. Но я хочу щось рости краще. Давайте я поки копаю, я хочу вам розказати якісь анекдоти, наприклад. Давайте я знаю, не знаю, я мало анекдотів знаю, тому я розкажу якісь анекдоти. Ну, я перший анекдот. Ну, наприклад, хлопчик не вмів вимовляти слово 6. І йде якраз один раз в магазин і каже продавцю: дайте мені 7 пачок масла, а один не треба. Смішно? Ні? Ну добре, тоді продовжимо копати, а поки я знову розказую якийсь анекдот. Оцей анекдот буде дуже популярним. Боїшся стрибати з парашутом? Боюсь. То стрибай без нього. Смішно? Ні, не смішно. Тоді погнали далі копати. А чого я, бляха, сокирою копаю траву? Я що, дебіл? Ну добре. Опа. Що за цей? А ну, чекайте. А що це в мене цей феєрверк тут зірвався? Що ти мені? А, я зрозумів. Тепер тут селянин буде торгувати більшими ресурсами. За 15 землі ми можемо... Ось паросток, це вишневий паросток. Я тепер буду копати... О, мене якраз... Мені ще три землі, і я отримаю цей паросток. А ну. О, ще один селянин, прикольно. Ну, а я поки вже нарешті потрейдюся з цим селянином і отримаю нарешті ось цей ось паросток. А я поки десь його попробую розставити, наприклад, десь. Так, і ось тут. Я буду вишневе дерево збирати, ну, а я поки добуваю це дерево. Ну, це буде тривати дуже-дуже довгий час. Тому я не знаю, пришвидшувати чи ні. Ну, знов я впав через то гамно, цей блок, ну знов я впав, я втратив всі свої ресурси. Ну, слава Богу, щоб я цей не потратив свою цю. Тепер я буду ось так от збирати. Ну, бляха, я вже другий раз помер через той дурний блок. І, ну, я не знаю, як на це реагувати. Чи сумне, чи я маю сумувати, чи я маю радіти. Я не знаю, як мені реагувати. Тому, ну, добре, що хоч мені дерево випадає з цих. Оце ось гамно блок. Тепер воно мені випадає щось часто. Во, ой, я трохи так ставлю ось ось, щоб не перепутати з яким... І щоб не зруйнувати цю платформу. Тому я не знаю, чи пришвидшувати, чи ні. Давайте я попробую якось пришвидшити, ну не знаю. Ну, давайте попробую пришвидшити.
О, друзі, я нарешті докопався до каменю. Тепер у нас з'явився якийсь ще один селянин. Давайте ми його звільнимо. Так, то освободимо. І нарешті ми докопалися до камню, друзі. Докопалися нарешті до камню. Тому скрафчуємо кам'яне кайло, <laughs> дерев'яне, точніше, кайло. І нарешті ми добуваємо легендарний камінь. Тепер ми нарешті докопалися до каменю. Нарешті докопалися до каменю. Ну, а я поки не знаю ще. Давайте я ще раз прискорю. О, якраз ще один камінь, прикол. Ну, давайте я знов поки прискорю. Ну, а ви поки що слідкуйте. Блін, друзі, я поки цей прискорював мене. Я знову впав, ну я знову впав, я знову потратив це. Я знову потратив все свої ресурси. Я вже п'ятий, не знаю, який раз я вже впав. Я хотів цей, просто поставити якусь щось важке для мишки, щоб не чекати просто. Я не хочу, щоб я тапав. Я просто хочу, щоб це так. Ну, давайте я на щось наступне. Давайте ми якийсь один блок Ні! Так, давайте хоч тут. Ну ні! Бляха, воно провалюється. Ну як мені тоді взагалі виживати? Що ти тут продаєш? За 16 камнів ми можемо один тросни. Ну, за 5 заліза ми можемо відро води поставити. А за... Коротше, ну тут ти фігню, по-моєму. Продаєш, ну зато їжа, за якихось 4 струляку це імба просто, це імба. Ну, я потратив все своє дерево, ну ні, тепер якось неможливо вижити. Тому давайте ми попробуємо із цього. Із дерева попробую якесь одну дошку, хоч щось. Хух, зато хоч кайло нарешті скрафтити. А то би я би панікував, як би мені вижити, <laughs> як я цей міг вижити. Тому нарешті ми викопуємо нарешті цей. І нарешті я можу тепер цей. Так. І робимо ще одну. Так. Ну добре, зато хоч в мене було дім із дерева, а не з землі, а то би я все, було б мені кінець виживання цьому на одному блоці. А поки ще ми чудово йдемо. Ну, а я... Фу, я чуть-чуть би ще по кайло скрафтив. Скрафчу із кокиру. Ну так би собі. Ну, давайте ми нарешті добудемо наше друге камінь. Вже прям помер багато разів. Я не знаю, як на це реагувати. Ну нічого страшного, це просте виживання. Добре, що це не хардкор. Ну, якби був хардкор, то все. Якщо б я б здох, все, кінець життя. Ну, а фух, ще чуть-чуть я би провалився знов. І во, нарешті. Так, камінь цей, ава. Ось через того блоку. О, якраз день вже настає, прикольно. Ми прожили хоч лише другий день нашого виживання на одному блоці. У мене буде, по-моєму, багато частин на цю тему, на це виживання, на цей один блок, тому чекайте новеньке відео. Ми прожили лише другий день, тому... О, якраз в мене 8. Я можу тепер придбати оту курочку, яку він... Де той селянин, поняв? Один селянин, що ти робиш? Ей, о, той самий. Тепер я можу купити собі курочку, Два, оці ось два курочки оці приготовлені, отак, як аж слюнка почала текти, коли я це вимовляв, така апетитна курочка, така прикольна. Ну, нічого ще. Ну, не знаю, чи курка може мені щось дати, тому давайте ми продовжимо нарешті знову. Та блін, ну селян, ну що ти штовхаєшся? Я тебе зараз порожне, зараз я тобі в пустоту кину. Хочеш, щоб я тебе в безодню кинув чи ні? Тоді не мішай мені, щоб я нормально вижив. Добре, тоді нарешті ми... Нарешті вже день проходить, день, який то вже день, другий, по-моєму, та? Я не бачу, де тут дні проходять, тому я потім день якось знаю. Ну, а якраз вже стає другий день нашого виживання на одному блоці, тому нарешті ми вже нарешті докопалися до камню. І нарешті ми десь був, і нарешті тут був якийсь ще селянин, але десь два селяни ще пропали. А де вони пропали? До речі, де вони пропали? Селяни, а ти не знаєш, де пропали ці селяни? Ці селяни, які були в минулому. Так, за що? Земля! За 6 землі ми можемо купити аж три. О, все. Скільки мене. О, все, чекай, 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 чекай. Хочу цей купити від тебе цей. Ось цю кісткове борошно. Я можу тепер. О, я все, друзі, тепер я добуваю нарешті оце ось вишневе дерево. Тепер ми будемо тепер прокачувати наш дім. Тепер будемо прокачувати наш дім, щоб вона не була як халупа яка. Ну, мені ще поки треба мені ще овечок для того. Так, обережно. Так, тепер ми можемо. Дивіться, яке гарне дерево. Шкода, що його зрубляти. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Тут ще одне, там то ще одне. Блін, я тепер не добираюсь. Ну, то хоч палки є. Нарешті ми цей. Все, о, привіт. Так, друзі, ну поки ми ще... Прикольно, прикольно, прикольно виживання, коротше, на одному блоці. Тут я нарешті прокачався до якогось нормального левелу, але я ще не бачив ніяких ще якихось тварин. Мені ще не заспавнилися тварини. Нафіга я цей скрафтив ще одна сокиру. Я не можу це пояснити. Нафіга. Ну, коротше, пішов сокиру в жопу. Ну, добре. Так, а чого я лопату собі не скрафтив? А я ж можу скрафтити цей з цих, з вишневих цих вишневих дошок, ну, коротше. Так, тепер ми можемо копати швидше цей траву, і ми нарешті можемо, тепер ми маємо докачатися до якогось наступного рівня. Давайте ми ще докачаємося до наступного рівня, і ми вже, по-моєму, закінчуємо, тому що вже відео триває трохи довше. Ну, поки я копаю, не забудьте долучатися до моєї телеграм-групи, тому що так не чесно, на моїй телеграм-групі має бути багато підписників, а в мене лише два учасника. Коротше, ви заходите, посилання є в описі, просто тикайте по посиланню, вас перекидує в телеграм і нажимаєте ту велику синю кнопочку «Приєднатися до групи» або по-англійськи Join Group. І ви потрапите у мою телеграм-групу. Тому, будь ласка, підпишіться на мою телеграм-групу. А я поки не знаю, чи докачався до третього рівня чи ні, ну давайте ми попробуємо вже цей. Так, ну дерево поки ще багато, я вже добув так Так багато цього каменю. Я вже. А чого я мовчу? Я ж можу собі вже кам'яні інструменти вже скрафчувати. Воу. Все, тепер ми крафтимо кам'яне кайло, крафтимо кам'яну сокиру. І ще крафтимо кам'яну лопату. Все. А ці минулі інструменти я потім переплавлю в пічці. О, якраз вже його вже можна навіть пічку скрафтити. Все, нарешті ми її скрафтили пічку. Тепер ми її десь розставимо, поставимо її сюди. Тепер у нас прокачані інструменти. Все, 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 все. Нарешті. Тепер у нас блоки будуть швидше, трохи швидше добуватися. Ну, а я не знаю, чи я прокачаюся до наступного рівня, чи ні. Будемо надіятися, що та що ти штовхаєшся, ти селянин, ти що? Що? Не знаєш що? Ти мене не штовхай, я тебе потім в порожнечу скину. Фух, я думав, що він вже сам в порожнечу, сам в безодню пострапить. Ну, фух, я думав, що він. Все, і тепер я не можу з ним поторгуватися. Ну, нічого страшного. Ну, а ми поки, нарешті. А чого я, бляха, лопатою? Так, сокира, сокира. Ой-ой-ой-ой. Лопата, лопата, лопата. Так, камінь. О, якраз камінь. Ну, наприклад, я вже не дойду наступній серії. Ну, я поки ще закінчую. Ну, а якщо вам сподобалося це відео про виживання, то поставте королівську вподобайку. І подивіться, яке романтичне, типа, падає листя. Давайте ми під той. Може, мені отак от знімати. Ну ми вже закінчуємо. Підписуйтесь на канал, поставте свою королівську вподобайку і долучайтесь до моєї телеграм-групи і до мого телеграм-каналу. Посилання все, як завжди, в описі. Та не штовхайся, ти селянин, ти що ти штовхайся? Хочеш, щоб я тебе в порожнечу кинув? Хочеш сюди, щоб я тебе кинув? А? Ну, а на сьогодні все. З вами як завжди, Керпер в Майнкрафті. І всі па-па, чекайте на наступне відео, до нових зустрічей. Так, а я поки розберуся, де він, селянин, де він. Зараз я тебе скину в порожнечу.